Я кажу, давай зробимо піч на дровах, щоб було екологічно і незалежно ні від світла, ні від чого.
Я шукала роботу, звернулася до центру зайнятості, запропонували піти в піцерію.
У Чернігові з початку жовтня почала працювати нова піцерія на дровах. Це підприємство створене завдяки грантовим коштам, отриманим через центр зайнятості за програмою «Власна справа» урядового проєкту «єРобота».
В рамках програми мікрогрантів вже 191 мешканець нашої області отримав грантові кошти для започаткування або розвитку бізнесу.
Дуже нам допомогла держава. Ну, то що якби не грант, то ми би відтягнули, може, на півроку, може і на рік. А так, нам допомогли на 80%. І ми відкрилися і потихенечку вже працюємо.
Цей проєкт отримав 250 тисяч гривень, максимальну можливу суму мікрогранту за програмою «Власна справа». Завдяки цьому закупили переважну частину обладнання.
Морозильна камера, холодильник, столи, печі.
Обов'язковою умовою для мікрогрантоотримання є створення одного чи двох робочих місць.
На даний момент в мене дві дівчинки і третя вже стажирується.
Звернулася до центру зайнятості, запропонували піти в піцерію. Лісопілка, ну, я згодна була. Працюється дуже добре. З піччю сталкувалася, бо в селі була і бабуся, і ну, тобто, що таке піч, я розуміла.
А тепер оцінити, що таке піч для якісного приготування їжі, можуть і всі охочі чернігівці.
Смакові якості кардинально інакші повністю. Стараюся повністю всі рецепти, щоб в нас були тільки наші. Я пробую хліб випікати і м'ясо готувати. Там можна все робити в печі. У мене навіть є ідея, як там на шампурах правильно жарити м'ясо.
Ігор Дячук розвиває бізнес разом із напарником. Вони є співвласниками ще одного закладу харчування у Чернігові. А готувати їжу саме в печі на дровах – на це надихнув у тому числі досвід, здобутий на війні.
Я, коли був на війні, плюс-мінус працював поваром в лісі, крім дров нічого не було. Я кажу, давай зробимо піч на дровах. Завжди альтернатива, що якщо зимою знову будуть перебої з світлом, то що ми не переживаємо, ми максимум, якщо купимо собі генератор, це для того, щоб просто працювали каси, щоб працювала, ну, щоб люди могли розраховувати. А вже у нас є на чому.
Програма «Власна справа» – це не позики підприємцям, а саме гранти на розвиток. Вигода для держави у тому, що кошти повернуться у вигляді податків, коли підприємство працюватиме.
Лідерами по отриманню мікрогрантів є торгівля, ремонт авто і заклади харчування. Таким чином, в нашій області з'являються нові кав'ярні, пекарні, швейні цехи.
Про нові підприємства, відкриті на Чернігівщині, ми продовжимо розповідь у наших наступних сюжетах.